Далі у програмі: хто зможе кинути виклик злу і врятувати світ від загибелі?
Всесвіту майже кранти. Єдина надія на цих природжених бійців. І саме ви поведете їх у бій.
Дізнайся найексклюзивніші подробиці моба-шутеру Battleborn. Брутальні тачі для справжніх мачо у п'ятірці ігронавта. А просто зараз рубрика "У фокусі". Нас оточують найсучасніші, найпотужніші, найпродуктивніші, найпортативніші, найавтономніші, найрозумніші гаджети. Вони дозволяють створити величезні віртуальні простори, а потім рознести їх до бісової бабці. Але що, окрім сучасних технологій, може зробити ігри крутішими? Так, оцей антикварний мотлох. Як слабкі комп'ютери роблять ігри кращими? Про це і піде сьогодні мова у фокусі. Сьогодні фантазію розробників обмежує лише розмір бюджету та строки виходу. Ось вам 300 мільйонів, і щоб у четвер було дві Call of Duty. І понеслося. А у часи, коли ігри тільки підкорювали світ, на шляху їх творців була лише одна перепона.
Первые игры были достаточно простые. Точка гоняет другую точку. И, в принципе, это все, на что хватало аппаратной мощности. Но технологии развивались, и вместе с ними игры тоже ставали более комплексными. Теперь уже целых пять точек там было. Вспомните Понг, он просто элементарный, но при этом до сих пор популярный. Вот только слабые технологии иногда приносили больше пользы, чем вреда. Например, благодаря ним придумали Марио.
Культового сантехніка впізнають та обожнюють по всьому світі. Він став символом відеоігор та черепахоненависництва. Та цього б ніколи не сталося, якби не малопотужні технології.
Вперше Маріо став персонажем гри Donkey Kong, що вийшла у 1981-му на ігрових автоматах. Та під час створення гри розробник Шігеру Міямото зіштовхнувся з проблемою. Автомати могли показувати героя розміром не більше ніж 16 на 16 пікселів. Тому він вирішив використати цей обсяг по максимуму, щоб зробити героя колоритним. Так у Маріо з'явився великий ніс та вуха, вуса, кепка та барвистий комбінезончик.
А от творець принца Персії придумав крутого героя сам. Ні, не цього. Старішого принца Персії. Хоча на той час він був взірцем краси у іграх. Які рухи, яка анімація! Щоправда, вона зжирала майже усі ресурси комп'ютеру. Їх зовсім не лишилося на промальовку крутого злого боса.
Когда мощности не позволяли делать какие-то реально крутые вещи, разработчикам приходилось выкручиваться. Главный дизайнер Джордан Мехнер придумал такую фишку. Он просто создал двойника принца Персии, чтобы не заморачиваться насчет моделирования его очередного противника или босса.
Злий двійник страшенно сподобався гравцям і творцям інших ігор. Це була інновація, на створення якої надихнув брак потужності. Може, це лише поодинокий випадок?
Когда не хватало мощности технологий, для разработчиков процесс создания игры превращался в своего рода челлендж. Нужно было каким-то образом придумать что-нибудь новенькое, чтобы обойти имеющиеся ограничения. И на самом деле это помогло придумать многие вещи, без которых невозможно представить современные игры. Например, прогрессию сложности. Сейчас чем дальше в игре играешь, тем более мощные толстолобики на тебя прут и больше ракет на них нужно тратить. Но эту гениальную геймдизайнерскую фишку придумали совершенно случайно еще в далеких 80-х создатели игры Space Invaders. В этой игре на тебя надвигается армада пришельцев. И чем больше ты этих пришельцев отстреливаешь, тем быстрее они двигаются и маневрируют, и сложнее в них попасть. Прикол в том, что разработчики изначально планировали, чтобы все эти пришельцы двигались с одной скоростью, но их было так много, что компьютер не справлялся, и игра тормозила. А когда ты немножечко расчищал экран, то действие становилось бодрее, и поэтому они начинали двигаться с уже заданной скоростью. Но когда это на тесте увидел геймдизайнер, он понял, что это фича, а не баг, и сказал, чтобы это оставили. Так, в общем-то, и придумали прогрессирующую сложность.
У 80-х ігри були дуже короткими, багато рівнів тупо не влізали на дискети. Ось творці Rogue і подумали, а чому б не написати алгоритм, який буде сам будувати локації. Так і вчинили. І тепер у іграх є генерація рівнів завдяки розробникам Rogue та слабким комп'ютерам. А от Хідео наш Кодзіма взагалі вигадав цілий жанр.
Спочатку він планував зробити Metal Gear звичайним екшеном з великою кількістю стрілянини. Та комп'ютер, для якого створювалась гра, не справлявся з юрбою персонажів, що ведуть бойові дії. Тому Кодзімі довелося перероблювати концепцію так, що доводилось багато ховатись. Так з'явився стелс-екшен.
Йшов час, технології розвивалися і обмежували розробників все менше і менше. На екрані стало можливим розміщати героя будь-якого розміру та будь-яку кількість об'єктів. З'явилося 3D, інтернет та купа гаджетів. І якщо 20-30 років тому прогрес не встигав за ідеями, то сьогодні вже ми не встигаємо за прогресом.
Игровая индустрия очень большими темпами развивается, и достаточно сложно угнаться по характеристикам железа, которое у тебя есть, чтобы оно тянуло все то, что выходит вот за последние несколько лет.
Якщо слабкі технології надихали розробників на інновації, то, мабуть, у еру потужних гаджетів нових ідей у іграх побільшало.
Производительность растет, частота процессоров растет, а в играх растет только количество одинаковых спецэффектов. Ну, несправедливо было бы говорить, что сейчас совсем ничего нового в игровой индустрии не придумывается, все-таки мы живем в эру Portal и Rocket League. Но согласитесь, все-таки сейчас разработчики куда больше фокусируются не на выдумывании каких-то новых механик, а на том, чтобы сделать картинку покрасивее с большим количеством взрывов.
И это, кстати, достаточно многих раздражает.
Я думаю, что в 90-х годах, когда игры были пиксельными, ну или векторными, как «Другой мир», они уже достигли эстетического почти совершенства. Флэшбэк, он был великолепен эстетически. Там не было ни одного места, которое бы вызывало раздражение, не было артефактов. Потом пришло 3D, и эстетические игры скатились на дно, ужасное дно. И только лишь сейчас они добираются до уровня эстетики игр начала 90-х и еще не добрались.
Раніше малопотужні технології обмежували розробників, і вони шукали творчий вихід. А сьогодні жодних технічних обмежень, тому більшість ігротворців працюють по накатаній. Та це не значить, що через технічний прогрес на ігри чекає стагнація нових ідей. Навпаки, технічний прогрес відкриває нове джерело інновацій.
Сейчас тенденция к тому, что те же технологии, движки становятся доступнее, поэтому наверняка желающих и возможностей будет больше у молодых команд, у молодых студий. Хочется верить, что все больше людей будут в эту индустрию приходить.
Ти нічого не шариш у розробці? Не біда. Якщо захочеш піти шляхом ігротворця, навчишся чи вигадаєш інновацію, бо саме коли лізеш у воду, не знаючи броду, тоді і приходять найгеніальніші ідеї. Далі у програмі брутальні тачі для справжніх мачо у п'ятірці ігронавта. Але спершу рубрика «Ексклюзив».